Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Ірина Комінко з Енергодара запитує. Недавно в Києві побачила табличку з назвою вулиці Тверський Тупик. Чи є в українській мові слово «тупик»? Звернімося до словника. Тупик – це залізнична колія, що з одного боку обривається. Вулиця, що не має наскрізного проходу чи проїзду. Перешкода для проходу чи проїзду, а також безвихідне становище. Щоправда, це слово марковане позначкою «рідко вживане», що означає «небажане». Раджу використовувати питоме українське слово «безвихідь» або словосполуку «глухий кут». А прикметник «тупиковий» має синонім «безвихідний». Не тупикова ситуація, а безвихідна ситуація. Ось і все. Бажаю не потрапляти в глухий кут. Хай горить зелене світло для всіх ваших добрих справ і не забувайте дбати про чистоту свого мовлення.